Привіт, малята! Сьогодні ми пограємо з вами в гру, яка називається «Щедрі дарунки осені». Малята, осінь чарівна у гості прийшла, щедрі дарунки нам принесла. Різні овочі, малята, у нас тут, на городі всі ростуть. І картопля, і буряк, помідори, огірки, морква, редька, і капустка, і цибуля, і петрушка. А ось перед вами, діти, фрукти. Дуже корисні продукти. Груша, яблуко і слива, вишні, персики, айва. На деревах всі ростуть, люди фруктами їх звуть. А ось зайчик прибігав, овочі та фрукти ненароком порозкидав. Видно, моркву він шукав. Діти, зайчик хоче розкласти овочі та фрукти на свої місця. Давайте допоможемо розкласти овочі та фрукти у кошики. Зайчику у кошик будемо складати овочі, а осені фрукти. Що це? Так, це капуста. А капуста овоч чи фрукт? Вірно, це овоч. Вона росте на городі. Віддамо її зайчику. А це що? Так, це яблуко. Яблуко – це овоч чи фрукт? Все вірно. Яблуко – це фрукт. Віддамо його осені. Скажіть, що це? Так, це груша. А груша – це овоч чи фрукт?
Так, добре. Груша – це фрукт, бо вона росте на дереві. Віддамо грушу осені. Назвіть, що це? Так, це морква. А морква овоч чи фрукт? Молодці! Це овоч, бо вона росте на городі. Віддамо моркву зайчику. Здогадались, що це? Так, це буряк. А буряк овоч чи фрукт? Звичайно, це овоч, бо він теж росте на городі. Віддамо буряк зайчику. А це що? Так, вірно, це айва. Айва – це овоч чи фрукт? Молодці, це фрукт, бо айва росте на дереві. Віддамо айву осені. Що це? Так, це картопля. А картопля овоч чи фрукт? Все вірно, це овоч, бо вона росте на городі. Віддамо картоплю зайчику. Впізнали, що це? Так, це огірок. Огірок – це овоч чи фрукт? Так, це овоч, бо він росте на грядці. Віддаємо огірок зайчику. А це що? Так, це слива. А слива – це овоч чи фрукт? Вірно, це фрукт, бо вона росте на дереві. Віддамо сливу осені.
Діти, дякую вам за допомогу. Ви молодці. До нових зустрічей!